Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний триммер. Це надійний та зручний електричний триммер, спеціально розроблений для чутливих зон. Водонепроникність за стандартом I P X п'ять дозволяє використовувати пристрій навіть під душем, забезпечуючи максимальний комфорт та гігієну. У комплекті є дві змінні насадки, які допомагають легко регулювати довжину стрижки та досягати бажаного результату. Потужний мотор та гострі леза гарантують точне та безболісне видалення волосся без подразнень та порізів. Ергономічний дизайн додає зручність та легкість у використанні, а компактний розмір робить триммер ідеальним для подорожей.